Цим поросятам у нас вже десь 13 днів. Ставимо чашечну поїлочку. І що я хочу сказати? Вони дуже такі цікаві. Їм все цікаво. І ну, чого ти кричиш? Забрала подружку. Їм дуже все цікаво, і ми от поставили пару днів назад їм бункерну кормушку сюди. Ось, і вони починають по чуть-чуть їсти предстарт. Це ми сюди ставимо чашечну поїлку і сюди чашечну поїлку. Ну, так як ми ці відділення не готували для опоросів, а ну, для іншого, для відгодівлі це були. Ну, а так сталося, що потрібно було їх робити під опороси. Ось, і сюди кинули по жменці предстарту. І теж тут все відбувається, ну, досить цікаво. Вони любопитні, як то сказати українською. Дуже-дуже вони щось нове люблять. От бачите, аж на трубу залазять. І сюди ми до Лізи поставили бункер для предстарту. От він. Ось тут бункер для предстарту, тут чашечна поїлка стоїть. І ще отак ми вже підготували вже для опоросу тут коврик. Чашечка є. Ще сюди бункер поставити. Оце наша тривожна мадама, яка тривожиться постійно. Далі. Оці малиші на відлученні. Ну, слава Богу, ви знаєте, в доступі є предстарт і нема проносу. Кал гарний. Ось, але от мамаша їхня, вона, звісно, на тривозі. П'ятий день вона б вже мала би загуляти, а ще не гуляє. Ну нічого, нічого. Якось так вуха тримає, побачимо, гуляє вона чи ні, але цю охоту ми все одно пропускаємо, бо в неї проблеми є невеличкі, будемо її трохи підліковувати. Кози в нас окотилися, дві кози, так що в нас є два козлика і одна козочка народилися. Ну, а ця дітвора почуває себе добре. Даємо ми їм по 2 мл катозалу. Сьогодні останній день. Ось, проносу в них не було. Водичку п'ють, от за що я переживав, і слава Богу, це не звершилось, не сталося, щоб вони не, ну, як з розуму не сходили по тій воді, щоб не перепивали води, бо буває, коли поросята багато п'ють води, в них може бути пронос, тим більше тут вода холодна. І так само я переживав з кормом, щоб вони не кидалися на цей корм, як не знати на що, а щоб вони його їли, ну, тоді, коли хочеться їм. І, на щастя, так і є. Ми один раз трошечки підсипали сюди предстарту, а так вони його їдять доволі таки непогано і не спіша.
Ну, загалом, цей ще один експеримент по відлученню, він справдився позитивно. Тобто, що ми зробили? Ми максимально спробували їх привчити до предстарта, коли вони були з мамою. І потім на відлученні ми поставили їм бункери в доступі, щоб в них був предстарт і в доступі водичка. Це дуже позитивно на них вплине. Ми будемо годувати їх приблизно самим предстартом тиждень. Потім один бункер, оцей ми, наприклад, лишаємо з предстартом, а в цей засипаємо вже старт. Старт для малих поросят. І таким чином вони будуть, якщо хочуть, їсти предстарт, і помаленьку будуть їсти старт, так що в них буде вибір. А чому престарт ми залишаємо? Бо престарт він дуже багатий підкислювачем, щоб ми окремо їм не додавали ніяких там всяких штук, то ну, будемо закінчувати, завершувати цей експеримент. Я ще одне відео зроблю, вдалий він чи не вдалий. Тут у нас була одна втрата, з невідомих причин померло одне поросятко. І померло миттєво. В обід побачили, що лежить, не встає. Десь в годині першій, в другій годині почали робити з ним якісь маніпуляції, поставили вітаміни, все, і воно померло буквально за 2 години. Ну, тобто, щось сталося. Звичайно, треба було, можливо, і подивитися, в лабораторію віддати. Ну, це зараз, на зараз це є проблема. Так що ми спостерігаємо за іншими, а з іншими все норм. Незрозуміло, чому він, можливо, серце в нього, бо щось вухо одне дуже було синє. А всі інші все добре. На цьому все, друзі. Коментарі, підписка, вподобання, питання задавайте, ставте. Кому потрібно номер для зв'язку, то пишіть, я напишу. З Богом. До побачення. Україна переможе.